Вас теж виховували терпіти. Казали, що мовчання – це золото, а скандал – сором. Що ж, настав час сказати правду. Саме це мовчання зробило нас зручними для чужого приниження. Ви думаєте, сім'я – це про підтримку? Сьогодні – ні. Сьогодні навіть найрідніші можуть розтоптати ваше серце, а потім назвати це жартом. І найболючіше, коли це відбувається прямо у вас вдома, перед тими, для кого ви готували, дбали, жертвували собою. Ця історія не про одну вечерю. Це історія тисяч жінок, які щодня мовчки ковтають образи заради миру в домі. Але мир – це не коли тебе зневажають, а ти посміхаєшся. Це капкан. І поки хтось сміється вам в обличчя, думаючи, що ви більше нічого не варті, ви можете зробити щось, що вони точно не очікують. Бо справжня помста не в криках і не в сльозах. Вона тиха, рішуча і змінює не лише ставлення до вас, а й усе ваше життя. У цій історії не просто приниження, у ній точка перелому. Та, після якої жінка з червоною плямою на блузі перетворюється на ту, кого вже не спинити. Хочете дізнатися, як саме це сталося? І головне, що вона зробила потім? Тоді слухайте уважно. Це не просто історія, це дзеркало, в яке ви, можливо, давно не наважувалися подивитися. Чоловік плескає вином їй в обличчя прямо перед Ларисою та Катею, які сміються. Вона спокійно витирає обличчя та виходить. Є миті, коли приниження з'являється несподівано, наче той келих червоного вина, що розтікся її обличчям, перед тими, хто мав би виявити повагу. Та справжній урок у реакції. Вона не закричала, не влаштувала скандалу, а просто взяла серветку та витерла обличчя. Це самоконтроль. А самоконтроль, знаєте, дорожчий за золото. Це як тримати кермо міцно. Коли шторм зносить корабель, небагато на це здатні, але ті, хто здатен, пливуть далі за інших. Ви помічали, що люди, які реагують спокійно на провокацію, мають більший вплив, ніж ті, хто вибухає. Їхня врівноваженість наче тиха зброя. У цей момент вона знала, що спалах гніву лише підживить виставу. Тож вихід із кімнати не був втечею переможеної, це було збереження гідності. Це нагадує мені слова старого інвестора. Якщо ринок кричить – слухай. Якщо ринок сіпається – чекай. Люди працюють за тією ж логікою. Звісно, це нелегко. Набагато простіше відповісти тією ж монетою. Та зважте, коли ви відповідаєте спокійно, ви не лише уникаєте конфлікту, а й змінюєте хід подій. Уявіть, що на роботі хтось провокує вас перед усією командою. Замість того, щоб одразу реагувати, глибоко вдихніть, подивіться і залиште свою відповідь на влучний момент.
Перемога часто у терпінні, як і вона, що мовчки пішла, залишивши всіх без сцени. І ось тут починається цікаве. Цей простий жест – витерти обличчя та спокійно вийти – посадив зерно сумніву. Бо навіть якщо зараз вони сміються, всередині в них є неспокій. Чому вона не відповіла, чому не вступила в суперечку? І саме в цій тиші народжується сила. Але зачекайте, щоб зрозуміти, звідки в неї ця сила і чому вона стільки витримує, треба повернутися трохи назад та побачити, як почався цей вечір. Спогад. Вона приготувала домашню вечерю, тушковану яловичину з картоплею та морквою, накрила стіл старим весільним сервізом, але не отримала жодного слова від чоловіка, лише ще одну чарку. Є вечері, в які жінка вкладає не лише працю, а й серце. Вона нарізала картоплю, моркву, м'ясо, кожен шматочок як маленький символ турботи. На плиті булькає тушкована яловичина, запах наповнює кухню, а в голові вже картина. Вони сядуть за стіл, і хоч на хвилину в домі запанує тепло. Але замість вдячності тиша, що ріже глибше за ніж. Знаєте, інколи байдужість ранить більше, ніж відкрита образа. Сервіз, з якого вони їли ще в день весілля, стоїть на столі, наче нагадування. Колись тут були любов і мрії, тепер лише ритуал. Він сідає, але замість того, щоб сказати бодай «дякую», знову тягнеться до пляшки. І от тут важливий момент. Іноді ми тримаємося за символи минулого, думаючи, що вони здатні оживити теперішнє. Та правда в тому, що сервіз не поверне ніжності, якщо серця вже холодні. Це, до речі, корисний урок не лише для сім'ї. У бізнесі чи стосунках ми часто інвестуємо сили в те, що вже не дає віддачі. Пригадайте, скільки разів ви вкладали час у проєкт, який давно варто було закрити? Скільки разів утримували зв'язки, які лише виснажували? Іноді варто відпустити, щоб з'явився простір для нового. Вона поки що цього не робила, але насіння цього розуміння вже закладалося. І все ж вона продовжила. Накрила стіл, розлила страви по тарілках, намагаючись тримати вогник традицій, який, як їй здавалося, ще можна врятувати. Бо іноді ми вперто тримаємо двері відчиненими, навіть коли через них уже ніхто не заходить. Але вечір тільки починався, і зовсім скоро ці двері переступить Лариса зі своєю звичною усмішкою, а за нею Катя з телефоном у руці. Після понад сорока років шлюбу вона знає – мовчання приносить спокій. Лариса й Катя приходять о вісімнадцята нуль нуль. Внучка каже коротке «Привіт, бабуль», і вже з телефоном у руках.
Понад чотири десятиліття разом навчили її однієї мудрості. Іноді мовчання – єдиний шлях до миру. Це не слабкість, а стратегія. Бо після стількох років вона зрозуміла – слова, сказані в гніві, не лікують, а ранять глибше. Іноді краще вчасно замовкнути, ніж потім довго лагодити наслідки. Це як у шахах. Досвідчений гравець не кидається на перший ліпший хід, він вичікує. Коли рівно о шостій у дверях з'явилася Лариса, вона навіть не здивувалася її бездоганному вигляду і натягнутій усмішці. За Ларисою одразу ввійшла Катя і без озирання кинула сухе «Привіт, бабуль» і поринула у свій телефон. Оце і є сучасна молодь. Світ у долоні, але серце далеко. І це теж урок. Не варто чекати від усіх тієї теплоти, яку ви готові віддати. Вона могла б образитися, але досвід вчить інакше. У молоді свої турботи, свої пріоритети. Та якщо вдуматися, ми всі були такими. Згадайте себе в юності. Чи часто ви слухали старших? Чи, може, здавалось, що світ обертається довкола вас? Це не вирок поколінню, це нагадування. Кожна вікова група має свої цінності. Мудрість старших у тому, щоб знайти спосіб говорити мовою молодих, не нав'язуючи, а надихаючи. Вона ж тим часом залишалася тихою спостерігачкою, знаючи, будь-яка зустріч – це сцена, де кожен грає свою роль. Лариса, як завжди, в ролі критика, Катя – байдужого підлітка, а вона – мовчазної берегині дому. Але ця сцена лише починалася, і за кілька хвилин слова Лариси мали перетворити затишок вечері на холодний протяг іронії. Лариса насміхається з її кулінарії та старого сервізу, пропонуючи замовити їжу. Оповідачка почувається непоміченою, хоча сама все підготувала й оплатила. У кожній родині є той момент, коли хтось вирішує стати експертом з усього. У них цією експерткою була Лариса. Вона глянула на стіл, де парувала яловичина з картоплею, і ледь стримала посмішку. Можна ж було просто замовити доставку, кинула вона з тією самою інтонацією, яка змушує навіть гарячий суп здаватися холодним. Це той тип зауважень, які б'ють не по страві, а по стараннях людини. Старий весільний сервіз, який вона так дбайливо діставала з шафи, Лариса назвала антикваріатом, але не в компліментарному сенсі. «Треба ж оновлювати стиль», – сказала вона, ніби традиції – це щось, що заважає, а не зберігає тепло дому. І отут важливо згадати, кожен має свій погляд на красу.
Але справжня мудрість – це вміння цінувати історії за речами, навіть якщо вони не вписуються в сучасні тренди. Вона сиділа тихо, але в душі пам'ятала. Такі зауваження часто говорять більше про саму людину, ніж про об'єкт критики. Лариса не бачила роботи, вкладеної в приготування вечері, тому що дивилася на світ крізь призму зручності. І це часта помилка нашого часу. Ми женемося за швидкістю, забуваючи, що справжні цінності вимагають часу і зусиль. Як гарний борщ, він не вариться за десять хвилин. Але поки вона мовчки розливала страви по тарілках, усередині зростало відчуття, що за цим столом вона гість у власному домі. І хоча слова Лариси здавалися дрібними шпильками, вони були лише початком, бо наступні хвилини обіду принесуть ще глибші образи. Тепер уже за підтримки Каті та навіть чоловіка. Під час вечері вона намагається підтримати ввічливу розмову, але вся увага зосереджена на новій роботі Лариси та спільній підтримці Катіної школи. Чоловік критикує їжу та декор, знецінюючи її старання. Є вечері, коли стіл стає не місцем єдності, а ареною. Вона намагалася завести розмову, запитати про навчання Каті, про новини в місті, але її слова розчинялися в повітрі. Вся увага була на Ларисі, яка захоплено розповідала про свою нову роботу. І тут важливо розуміти, це не лише про роботу, це про демонстрацію успіху. Лариса говорила так, ніби кожне її слово мало бути аплодисментами. Катя слухала впівуха, більше зосереджена на екрані свого телефону, але все ж кивала, коли мова йшла про школу і нові плани, які вони з батьками обговорювали. І ось тут з'являється важлива деталь. Навіть за одним столом люди можуть жити в паралельних світах. Для Лариси та Каті це світ нових перспектив і планів. Для неї спроба зберегти нитку розмови, яка ось-ось урветься. А тоді він, її чоловік, підняв очі від тарілки не для того, щоб подякувати, а щоб розкритикувати. М'ясо жорстке, картопля переварена, сервіз старомодний. Це звучало не як зауваження, а як вирок. І отут ми бачимо один із найпоширеніших сценаріїв у сім'ях. Роки спільного життя іноді перетворюють подружжя на критиків, а не на партнерів. Вона продовжувала сидіти тихо, навіть киваючи, щоб не загострювати ситуацію. Бо знала, суперечка зараз – це як налити масла у вогонь. Але всередині вона чітко відчувала – тут більше немає місця її голосу. І це мовчання – не кінець розмови, а початок нового етапу, який скоро проявиться ще різкіше, коли іронія Лариси торкнеться її цінностей прямо.
Лариса саркастично називає її традиційною, натякаючи, що її цінності застарілі. Катя хихикає, дивлячись у телефон. Слово «традиційна» може звучати як комплімент, але залежно від тону воно стає зброєю. Лариса вимовила його з тією легкою іронією, яка вдаряє сильніше, ніж відкрита критика. Це наче хтось каже: «Ну ти ж у нас класична», але поглядом показує, що має на увазі відстала. І ось тут варто нагадати: традиції – це не вада. Це коріння, яке тримає дерево, навіть коли вітер сильний. Катя, почувши мамин сарказм, тихо засміялася, навіть не відриваючи очей від телефону. У цьому теж є символічність. Нове покоління часто не бачить цінності в тому, що для старших частина ідентичності. Це як з вишиванкою. Для когось це просто сорочка, для когось історія родини. І тут не варто звинувачувати молодь, радше варто шукати шлях, як показати їм глибину, а не лише форму. Вона мовчки проковтнула цю шпильку, розуміючи, що сперечатися зараз – це як кидати каміння в річку. Шум буде, але течія не зміниться. Мудрість часто полягає не в тому, щоб виграти суперечку, а в тому, щоб зберегти сили на важливіші моменти. І це, до речі, гарний урок і для нас із вами. Не кожну битву варто приймати, бо справжня перемога іноді в умінні відійти. Проте ця сцена залишила невидимий слід. І не стільки через слова, скільки через відчуття, що її цінності стали приводом для жарту. Але це ще було не останнє приниження того вечора, бо за кілька хвилин сміх Лариси та Кати підживить новий момент знецінення, цього разу ще більш особистий. Вона питає, з чого сміються. Чоловік зневажливо відповідає, що вона не зрозуміє жарту, бо вона з іншого покоління. Лариса погоджується. Деякі жарти не для бабусь. Є моменти, коли тиша вже не рятує. Вона, зібравшись із силами, обережно спитала, а що такого смішного? Сподіваючись, можливо, на якусь нитку діалогу. Але відповідь вдарила, як крижана вода. «Та ти все одно не зрозумієш, ти ж з іншого часу», – зневажливо кинув чоловік. Це не просто про жарт, це про виключення, про те, як тебе викреслюють зі світу, в якому ти живеш. Лариса, не втримавшись, додала: «Справді, це не для бабусь». І Катя знову засміялася. У цій миті вона раптом відчула себе не матір'ю, не бабусею, не господинею дому, а сторонньою. Як турист у власній оселі, мова якої вже давно змінилася. Це страшне усвідомлення, коли тобі дають зрозуміти. Твій досвід, твоя мудрість, твої роки більше не цінність, а тягар. Знецінення віку – це один із найболючіших проявів сучасності. Ми живемо в епосі, де молодість – це валюта, а досвід – річ з секонд-хенду.
Але кожен, хто прожив життя, знає – жарти – це не сміх, це код. І коли тебе позбавляють ключа від цього коду, то не тому, що ти не розумієш, а тому, що тебе не хочуть пускати всередину. Як на вечірку, де ти не в списку гостей. Вона мовчала. Знову. Але всередині вже не було тієї лагідної тиші, яка рятує. Була нова гірка, обпалююча, та поки вона ще трималася, бо лише кілька хвилин розділяли її від сцени, яка мала стати кульмінацією зневаги. Склянка вина, яка ще стояла в руці чоловіка, вже майже торкалась повітря. Він піднімає келих дорогого вина і замість того, щоб випити, виливає їй на голову, глузуючи з того, що вона нібито має щось сказати. Її волосся і блуза залиті червоним вином. Є жести, які змінюють усе. І коли він, ніби між іншим, підняв келих із дорогим вином, вона ще на мить повірила, що це тост, можливо, навіть вибачення. Але ні. Він просто вилив його їй на голову, як хтось, хто поливає рослину, що давно, на його думку, зів'яла. Це не просто плями на одязі, це плями на гідності. І в цю мить у кімнаті стало тихо, як після вибуху, коли всі вдивляються в дим. Його слова звучали як постріл: «Та що ти взагалі можеш сказати?» І келих, наче знак оклику, завершив думку. Це було не про вино. Це було про мовчазне приниження, яке накопичувалося роками і тепер вилилося назовні. У буквальному сенсі. І тут важливо, не кожне приниження відбувається на очах у публіки. Але коли воно таки стається при свідках, особливо перед родиною, воно залишає рубці, які бачать усі. Вино стекло по її волоссю, капало з підборіддя, залишаючи темні плями на улюбленій вишиваній блузі. І саме ці плями найболючіші. Бо вони не відходять пральним порошком, вони про те, скільки разів ти ковтала образу, про всі ті рази, коли намагалася зберегти родину, мовчала, коли хотіла кричати. І от момент істини – червоне, липке, публічне. Та навіть у цій ситуації вона не вибухнула, не кинулася в сльозах, не відповіла образою. Вона сиділа мовчки, з опущеним поглядом, і з келихом приниження на голові. Але тиша в кімнаті ще не була фіналом, бо за нею мала прийти реакція. Реакція тих, хто це бачив, і вона боліла не менше. Настає напружена тиша. Невістка сміється голосно й жорстоко. Катя хіхікає, чоловік посміхається, сприймаючи це як розвагу. Тиша після приниження особлива. Вона не рятує, вона давить. Усі мовчать не від розгубленості, а від очікування, що буде далі.
І тоді гучний різкий сміх Лариси. Не веселий, а хижий. Сміх того, хто вважає себе переможцем. Катя підтримує мати легким хіхіканням, наче це просто мем у Тік-Ток. А чоловік? Він не просто мовчить, він задоволено всміхається, як режисер, який щойно закінчив успішну сцену. У такій миті відкривається суть людей, бо коли комусь боляче, а інші сміються, це не про гумор, це про владу. Про те, що хтось відчуває себе настільки вище, що може дозволити собі знущатися відкрито. І ось тут важливе питання. Чи це перший раз? Навряд чи. Такий сміх не виникає зненацька. Він – кульмінація довгого періоду мовчазного дозволу. Можливо, у когось це викликає обурення. Як вони можуть, подумає читач. Але правда в тому, що такі ситуації трапляються в багатьох родинах. Іноді приниження не крики, а погляди, не удари, а ігнор. І ми мовчимо, бо боїмося зруйнувати мир. Та хіба це мир, коли тебе зневажають у власному домі? Коли сміх інших – це звук твого болю? А вона сидить. Не тому, що не відчуває, а тому, що цей момент ще не кінець. Він – лакмусовий папірець, що показує справжнє обличчя кожного. І хоча на поверхні всі в захваті від жарту, глибоко всередині щось змінюється. Щось, що от-от змусить її піднятися. Вона сидить нерухомо, сльози гордості змивають біль. Потім повільно встає, стілець скрипить. Її гідність миттєво поранена, але не знищена. Вона не рухалась, навіть не моргнула. Здавалося, ніби час зупинився, а разом із ним і вона. Але всередині щось горіло, не образа, не гнів, а гордість. Так саме вона, бо не кожен здатен витримати таке і не зламатися. І ці сльози, що текли по щоках, не про слабкість. Це були сльози гідності, яка ще жива. Вона плакала не від безсилля, а тому, що знала, вона краща за всіх, хто зараз сміється. Стілець під нею скрипнув, коли вона повільно піднялася, і цей звук розрізав кімнату, мов грім серед тиші. Ніхто нічого не сказав, навіть Лариса затихла. Бо коли стоїть та, кого щойно принижували, але стоїть прямо, не ховаючи очей, це вже не просто жінка. Це символ. Символ витримки, яку не купиш за гроші. Символ сили, що народжується в серці, коли тебе кидають в бруд. Так її поранили. І не фізично, морально.
Це найглибші рани. Але кожен, хто коли-небудь піднімався після падіння, знає, саме з цієї точки починається справжня трансформація. Не тоді, коли все добре, а тоді, коли всі проти тебе, і ти не зникаєш. Ти мовчки дивишся в очі тим, хто тебе принизив, і показуєш: «Я ще тут, і я не зламана». Її гідність могла здригнутись, але не зникла, бо ті, хто справжні, не згасають. Вони тихо стоять, поки навколо танцює фальш. І ось вона не з криком, не зі сценою, а з поглядом, у якому вся історія. Але ця історія ще не завершена, бо далі буде, і саме там її найсильніша відповідь усім, хто думав, що вона вже не має сили. То що, ви впізнали себе в цій історії? Можливо, теж були моменти, коли хотілося мовчати, щоб не зіпсувати атмосферу. Але скажіть чесно, чи приніс цей компроміс вам щастя? Чи не час підняти голову, навіть якщо навколо сміються? Адже повага починається з того, що ви самі дозволяєте собі відчувати власну цінність. Подумайте, скільки разів ви відкладали себе на потім, щоб комусь було зручно? Чи не варто сьогодні почати інакше, діяти, говорити, відстоювати своє? Якщо вони не чують вас, це не означає, що ваш голос неважливий. Це означає, що пора говорити голосніше, хоча б для себе. Зараз у вас два шляхи – або далі терпіти, або почати змінювати сценарій свого життя. З чого почати? Можна з маленьких кроків, сказати «ні» там, де ви завжди казали «добре», нагадати собі, хто ви є, і не дозволяти іншим ставитися до вас, як до меблів. Це не про сварки, це про гідність. А тепер скажіть, готові діяти? Якщо так, підпишіться на канал, увімкніть сповіщення і залиште коментар, як ви бачите свою особисту перемогу. Хто знає, можливо, саме ваш досвід стане історією, яка надихне інших.